Пам'ятаю слова бабусі. Тремтіли губи, на очах сльоза, наїмся хліба, тихо помолюся, щоб більш ніхто не знав такого зла. І якщо крихта падала додолу, вона зривалась швидко зі стільця. Її здіймала бережно рукою і притуляла щемно до лиця. Я бачила, як цілували хліб мої діди, що знали голод, лихо, і як молились за їжу на столі, як бережно з'їдали все до крихти. І про млинці я чула з лободи, про них розповідала бабця, з лушпиння хліб та чорної муки. Тоді їм дітям просто був за щастя. Я бачила, як цілували хліб ті люди, що шукали крихти у коморі. Нехай рум'яний, запашний хлібець у кожного завжди знайдеться в домі.